Слава Україні! Продовжуючи наш проект «Голоси», хочемо згадати таке дуже відео, таке драстичне, коли Київ, повітряна тривога, і багато-багато діточок зі страхом і криком біжать зі школи у сховище. Світить сонце, на дворі тепло, кінець весни, кінець навчального року. І, як писала Катерина Флекман, сусід випускає 60 ракет. Тому сьогодні маємо за честь представити нашого учасника одного з наших форумів військових письменників Володимира Бруньковського, який пише під псевдонімом Григорій Обертайло. І якраз про дітей і батьків, про те, як довго і це все тягнеться. 1 вересня 2014 року. Село Побєда, Луганщина. Третій день, як ми прибули на фронт. І в 4:00 прилетіло перший раз – урагани. Пам'ятаю, як я втискався в землю, ховаючись від вибухів. Як шалено калатало серце, розриваючи груди, а прокурені легені не могли всотати необхідну кількість кисню. А потім, після обстрілу, жадібно пив погано заварену на похідній плитці каву і ламав одна за одною, затягуючи цигарки. І тільки одна думка не покидала заджумлену голову. Сьогодні мій син іде до школи. Перший раз у перший клас. До болю різала вона, пекла полум'ям, била вершлягом. Бо я тут, а він там. Тисячі батьків ведуть за ручку своїх карапунчиків, а я не веду. На тисячах лиць щирі посмішки, а на моєму бруд з пилюкою. Через тиждень-другий мій козак закінчує школу і гострить лижі в коледж. І знову я не буду присутній на святі свого сина. І різниця лише в тому, що зараз пилюка на моїй мармизі не луганська, а донецька. Але нічого в житті не трапляється просто так. Війна відкрила мені очі, я зрозумів, що таке Україна. Моя Україна – це не продажня мусорня, не безсердечні крадійкуваті політики і не пенси-гречкарі. Моя справжня Україна – це моя маленька родина, яка загартувалася до діамантової міцності, але не втратила сімейної м'якої любові. Перемога буде наша. Слава Україні! Героям слава! Слава тим всім, хто зараз на полі бою і не має змоги в оці останні дні навчального року піти поруч зі своїми синами і доньками, які закінчують чи перший, чи 11 клас. Це не має значення. Ми любимо вас і ваші серця повні любові, тому що ви знаєте, за що ви там і кого ви захищаєте. Хай у вас все буде 4-5-0. Ми ще побачимося на перших вереснях і останніх дзвониках.